Познайомтеся з FitLogic E29 Plus, преміальним орбітреком для домашніх і напівпрофесійних тренувань. Потужний, розумний і комфортний. Усе, щоб зробити кожне тренування ефективним і зручним. Міцна рама витримує до 150 кг. Це означає максимальну безпеку та довговічність. Потужний маховик 16 кг, двонаправлений, забезпечує плавність і реалістичність кожного кроку. Трикомпонентний шатун гарантує високу зносостійкість і стійку передачу зусилля. Завдяки електромагнітній системі навантаження ви отримуєте 32 рівні опору, які змінюються плавно та точно. Одна з головних переваг – це автоматичне регулювання кута нахилу від 0 до 20 градусів із кроком 1 градус. Ця функція змінює глибину кроку, імітуючи різні типи рухів – від ходьби до підйому по сходах. А щоб при підвищенні кута нахилу було зручно тренуватись користувачам будь-якого зросту, у цій моделі передбачена система регулювання кута нахилу педалей на три рівні. Комфорт і правильна біомеханіка рухів гарантовані. Такий підхід дозволяє тренувати різні групи м'язів і точно налаштовувати інтенсивність відповідно до ваших цілей. Завдяки Bluetooth FitLogic E29 Plus підключається до додатків iConsole, KinoMap та Zwift. Це означає індивідуальні маршрути, віртуальні тренування та повна аналітика прямо на вашому смартфоні чи планшеті. Для зручності передбачено тримачі для девайсів і пляшки з водою. Орбітрек оснащений ергономічними руків'ями з кількома варіантами хвату. Незалежно від вашого стилю тренування, ви завжди знайдете комфортну позицію. А сенсори пульсу та вбудовані руків'я дозволяють відстежувати серцевий ритм у реальному часі. Широкі протиковзкі педалі платформи надають відчуття стійкості під час тренування, а після тренування просто пересуньте тренажер завдяки вбудованим транспортним роликам. FitLogic E29 Plus – це не просто орбітрек, це ваш особистий тренер, помічник і мотивація щодня.